Так, до вашої уваги Василь. Він перший, який володар. Подивіться, якого чуда. Це новий Sigma Kera-Cut нового зразка. Чим він відрізняється, Василь?
Каретка.
Каретка більше стала.
Перша зміна каретка. А де? Де наша?
А де наша?
А, ось.
Ось наша. Старого зразка.
Довжина каретки.
Ну, просто рычаг, я так розумію, просто більше. Друга зміна. Ну, тут є такий захист майстра від замовників. <laughs> Це для з'єднання.
Невдала зміна, а це було краще шестикутник, чим оце неподобство.
Постачається так само традиційно в кейсі, такі самі присоски, такий самий ламач.
Шестигранник теж такий.
<laughs> Ось такий кейс. Постачаються дві шини, як ви бачите.